Друга з'єднувальна протока Синього озера. Вид у бік вулиці Газопровідної. Рівень води в озері потихеньку підвищується. Вода майже не випаровується зараз, тільки поповнюється за рахунок дощів. Ось там от стирчав рогачик для вудочки. Він виглядав із води, мабуть, сантиметрів на 10-15. Зараз його майже не видно. Трошки тільки десь на 5 мм торчить із води. Зовсім трошечки. Показує, що сантиметрів на 15-20 рівень піднявся в озері.